Кожен раз сам на сам і уночі. Я в очі твої, а ти в очі мої. Чому саме я і чому саме ти? Щастя тут, на землі, кожну мить. Я в очі твої, а ти в очі мої. Чому саме я, чому саме ти?
Ой, далеко несе нове життя, і дитя чекає його мати, загорни та несе, щоби не було. Ой, не було, хто живе на світі, хто жити буде, хай живе і вільна, щоб раділи люди, хай живе і квітне наша Україна, щоб не було.
Сам на сам, коли нема заплутаних подій. Тебе шукав, коли знайшов, все зрозумів тоді. Ще пам'ятаю, година визначає.